Валік, привіт!
Привіт.
Що ти там, куди їдеш?
Їду на ветро мити машину свою.
Ага, ну що, поїхали?
Поїхали. Перше йдемо в дорогу, візьмемо вкусняшки.
Пішли.
Ой. Це будеш? Я б хотів це попробувати, зефірки. Тут треба стати.
Так, Валік, розказуй, що ти купив? Показуй.
Сухарики.
Оце такі хлібці з сиром.
Сир.
Тож показуй. Сир косічку і зефірки, так?
І зефірки. Ну.
Все, поїхали на мийку. Вставляй. Валік буде жетони брати. Вставляй, вставляй, вставляй. Так, нажимай сюди кнопочку. Нажав?
Да.
О!
Є.
Доставай.
Є.
Взяв чотири штуки.
Да, да, да.
Чотири? Там дві, Валік. Забув, Валік.
Все, взяв, взяв.
Взяв всі чотири?
Чотири? Да. Коврики вішаю.
Ага, давай.
Як вони тут?
Тату.
Давайте, быстро, быстро. Быстро, быстро, не на одному місці, раз.
Давай, быстренько, Валік, быстро!
Я зараз просто помию машину.
Давай, давай, давай.
Да?
О, полізли. Де?
Валік, ви в пені, але класно.
Без тіні. Ну.
Який? М? Який? Нормально. Вчора п'ять салатів. Це класно миє. І хватає.